Привіт! Давайте швидше заходьте, зараз ми вам все розкажемо та покажемо. Ну і зараз ми дізнаємося, що у тренера в холодосі. Прамс, момент істини. Давайте все тепер поступово розберемо. Почнемо з верхньої полиці. Мені здається, вона одна з найцікавіших. В нас тут водичка, енергетики і, і пиво. Але воно безалкогольне. Зазвичай, чесно скажу, п'ю його після пробіжок. Не знаю чому, але дуже хочеться саме пиво, але без алкоголки. Це обов'язково. Далі в мене енергетики тут знаходяться. Не потрібно тільки писати, що вони дуже шкідливі. Ось такий енергетик, GymBeam, звичайно, куди ж без нього. І ще один енергетик. І ось тут на полицях ви також можете побачити енергетик. Так, багато енергетиків — це дійсно шкідливо, тому багато пити їх не потрібно. Йдемо далі. Яйця. Це вже, мабуть, стандартна класика. Яйця. Тут постійно ми закуповуємо яйця, яйця на сніданок, тільки яйця. Вже декілька років і не набридає, тому тільки яйця. Наступне було на вечерю, але вечеря не дуже вдалась, тому що вимкнули світло. Курка тапака зазвичай в духовій шафі готується на вечерю і смачно кушається. Тому сьогоднішнього вечора вона чекає. Наступне це в нас полиця з молочними продуктами. Ну як з молочними? В нас тут є сир і ковбаска. Ну це не молочний продукт, але ладно. Сир косичка. Теж після бігу, е, після інтенсивного бігу дуже хочеться солоного, такого чогось. І е, з пивом нульовочка, сир косичка, прям топчик. Класичний сир, твердий, тому класика, все класика, різні намазочки. В нас тут моцарелла, тертий сирочок. Це якщо ми захочемо приготувати щось посипати, буває яєшенка вранці, зверху сирочок. Прям дуже смачно. Внизу в нас різні соуси, знову ж таки, чиї, правильно, GymBeam. А, всі вони нульовочки, в плані без цукру, тому рекомендую, якщо ви плюс-мінус тримаєте свій раціон в межах, тому однозначно рекомендую. І ось такий є. Далі в нас є варення натуральне, але ми його <laughs> не пам'ятаю, коли востаннє їли насправді, бо воно таке собі. Так, йдемо далі. В нас тут корм, корм собачки. Це я вам показувати не буду, це вже окрема історія. Соєві соуси також в нас є.
Так, соєві соуси. Ми замовляємо суші, і в нас залишаються соєві соуси. Наступна поличка – це в нас Healthy Food. Грейпфрут. Дуже люблю грейпфрут по вечорах після вечері, під кінчик, почистити, поїсти, не знаю, якийсь фетиш в мене на, на кислі продукти. Бананчики, це вранці зазвичай, огірочки, петрушечка, це все йде, а, і томати. Все це йде на салат ввечері, коли ми приготуємо курочку, робимо салатик, все це ми їмо, і потім доганяюсь грейпфрутиком, але якщо ще була пробіжечка, то піва нульовочка, то пф, прекрасно, вечір прям задається. І давайте цю бокову поличку. Тут в нас соуси. Кетчуп, майонез, гірчиця, що тут у нас ще? Згущене молоко. Так, ми всі люди, всі ми це їмо. Не часто насправді. Тут всього багато, коротше. Кетчуп, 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 кетчуп. Тому е, нічого страшного, якщо у вас в раціоні це все є, звичайно, що ми маємо розуміти, що це все має бути в міру, в адекватних пропорціях, а не так, що купили пачку і потім її одразу з'їли. Слівки в кавусик. Протеїнові печеньки від GymBeam. Це в нас такі е, снеки-перекуси під кавусик або просто протягом доби, коли ми там ходимо і щось хочеться перекусити, щоб воно було більш-менш е, корисне і поживне. Тому ось такі. І або ось такі протеїнові батончики. Є beast pink також, теж смачні. Заправка для пасти. Це мені дружина сказала. <laughs> Я не знаю, вона в нас, в нас тут головна в цьому плані. Тому... Так, а це, а це в нас що взагалі? Це сказали не обов'язково вам показувати, але ось це може... Напишіть в коментарі, що це таке, як ви думаєте, давайте разом подумаємо. І нижня полиця, я думаю, вона одразу кинулась в очі. Кола Zero. Я її не боюсь і вам рекомендую не боятись. Знову ж таки, в межах адекватного. Вона зазвичай йде в мене зранку зі сніданком. Далі, апероль. Апероль нам хтось підкинув, насправді, я не знаю, звідки воно взялось. Написано тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, скоріш за все, з того року так і стоїть. Кока-кола з цукром. Чому вона тут стоїть, поясню. Бувають довгі пробіжки, коли в мене дистанція, я пробігаю повз будинок, забігаю додому, випиваю з цукром для того, щоб підняти свій рівень цукру і збільшити кількість вуглеводів в організмі. І біжу далі. Тому я її п'ю не щодня, раз на тиждень, і то не факт. Енергетичний напій не мій. Мені такі не подобаються. Мені подобаються монстри. І вінішка. Вінішка ще закрита, але ми після зйомки вип'ємо обов'язково. Ось такий в нас холодос. Зараз ми перейдемо до морозильної камери, але там нічого цікавого, зазвичай там м'яско. Давайте я вам все покажу. Обманув. Тут в нас є морозиво.
І не одне, аж два. Так, морозиво. І таке в нас. Ой, воно так шуршить. І таке морозиво в нас є. Заморожена курка. Одна, інша в різних різновидах. Просто розморожуєш і потім кушаєш. Листове тісто. Для е, чого взагалі воно? Для пиріжків? Для, для тістечок. Коротше, моя дружина робить якісь смаколики і, походу, використовує це листове тісто. Я не знаю, на що воно. Для смаколиків. Заморожений лід. Лід по-іншому і не буває інший. Це під апероль, як ви зрозуміли. Да? Все правильно ви зрозуміли. Ну ладно, не тільки під апероль, під колу, насправді багато де ми його використовуємо. І ось такі GymBeam пластинки я використовую, коли перенавантажую ноги, мені потрібно їх охолодити, і буває набрякає, я типу, використовую і рекомендую, якщо у вас ті ж самі проблеми, ви багато бігаєте і багато навантаження на ноги, тому м- рекомендую. Пельмені. Пельмені – це просто їжа богів, насправді. Так, на цьому з морозильною камерою все. Тепер ми перейдемо до харчових добавок. Тепер поговоримо про мою нарнію, про мою скарбничку. Тут музика має бути. Та-дам! Харчові добавки. В мене дуже багато добавок по причині того, що в мене занадто багато тренувань, як для звичайної людини, і мені потрібна допомога ззовні для того, щоб підтримувати деякі функції, скажімо так, в межах норми. Ми поговоримо сьогодні про основні, котрі я в цілому споживаю доволі таки часто, навіть коли в мене небагато тренувань, тому що якщо говорити про це все, ми тут застрягнемо на дуже-дуже довго. Так, на цій полиці в нас е, ключові омега, котру я споживаю майже, ну не майже щодня, а щодня довготривалий час. Далі тут в мене бета-аланін і вітамін Д три. Ну, вітамін Д три не потрібно, я думаю, вам представляти, ви розумієте, для чого він необхідний. Бета-аланін споживаю для того, щоб краще був відгук у м'язів на навантаження. Споживаю його постійно, довготривалий час, так само, як і креатин. Креатин в, порівня... в комбінації з бета-аланіном дає дуже класний буст по витривалості, по силі. І е, за рахунок того, що креатин затримує воду в міжклітинному просторі, ми отримуємо непогані м'язові об'єми. Приблизно один і три кілограми ви можете набрати, якщо будете, до речі, пити креатин. І також є Beef and Egg, це аміно. Я насправді, в мене є, як ви бачите, там трошечки далі, є протеїн. Але буває таке, що мені або лінь розмішувати протеїн, або не хочеться споживати занадто багато, ну, занадто велику порцію білку. Тому я використовую аміно, випиваю ці капсулки, пігулочки і отримую свою порцію амінокислот. Тому ось це для мене гарний варіант. Наступне – Гідрат Плюс і вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б почав споживати десь місяці два.
А Гідрат Плюс почав споживати, коли інтенсивність тренувань збільшилась, почав втрачати солі, мінерали і електроліти. Для того, щоб їх поповнювати, п'ю Гідрат Плюс після тренувань, бігових або силових. Ну, після силових рідше, за основу це бігові, тому що на вулиці зараз спекотно і багато пітнієш, втрачаєш багато рідин. Також притренувальні комплекси. В мене їх дуже багато. Для мене ось цей дуже сильний, щоб ви розуміли, я його п'ю вже довготривалий час, по причині того, що мене він бере дуже міцно. Тому якщо ви любитель передтренів, можете подивитись на нього, я думаю, вам дуже сильно зайде. Також такий самий є в шотах. Просто випив, вже не розмішуючи, і погнав. Я такі більше люблю, якось мені вони краще заходять, і я їх сильніше навіть відчуваю, тому можна випивати навіть половину. Тому я думаю, ви зрозуміли, що енергетиків і перетренувальних комплексів в мене прям багато. Куди нам без седативного? Sleep Relax. Якщо в мене було вечірнє тренування, зазвичай та людина, котра потренується ввечері, а потім лягає спати, і в мене серцебиття зашкалює, я не можу і не спати, і навіть очі заплющити не можу. Тому Sleep Relax допомагає. Також в нас є до цього мелатонін у вигляді спрею, також від GymBeam, дуже гарний. Також, як я казав раніше, що з е, тренуваннями ми втрачаємо багато електролітів, тому верхня полиця існує в мене для того, щоб їх поповнювати. Тому дуже багато всього, що я споживаю, але не через те, щоб мені хочеться по приколу, а через те, що багато тренувань. Тому вам потрібно споживати також добавки, але з розумом, залежачи від вашого способу життя і активного, чи активне воно у вас взагалі. Ну ось ви і побачили все, як є в реальності у тренера в холодильнику. Ну і на спортивних полицях також. Напишіть в коментарях, що саме у вас лежить в холодильнику. Не забувайте підписуватись на канал GymBeam, ставте вподобайку і, до речі, напишіть також в коментарях, що саме вас здивувало в моєму холодосі. Або просто кількість GymBeam продукції в мене. З радістю почитаю.